Слава Україні! Ми починаємо. Поки у нашій країні триває війна, одні люди пішли захищати наш народ від ворога, а інші віддають останні кошти на Зе Ес У, депутати витрачають гроші направо і наліво. Схоже, вони зовсім не задумуються про те, що зараз не час для гучних святкувань. Їхні дорогі та безмістовні покупки іноді не просто дивують українців, а й викликають бурю критики. Адже звичайні українці роблять усе для того, щоб більше донатити для наших військових. А вони навіть не задумуються, що ці гроші можна пожертвувати Зе Ес У. А для чого, якщо можна витратити все на себе? Чи не так? Так мережу сколихнула чергова скандальна новина, а саме про голову фракції Є С у Стрийській міськраді на Львівщині Зрайло Івана Івановича. Хоча в Україні усі знають цю партію, яка маніпулює на всьому, особливо на питаннях війни. Але це лише на камеру. У звичайному житті все зовсім інакше. І цього взагалі ніхто не приховує, адже всі відео зроблені зі сторіс і тіктоків. Так-так, депутат саме з фракції Є С, яка найбільше кидається на інших депутатів та говорить, що недоцільно витрачати гроші на власні забаганки. Вони так критикують інших за те, що ті не допомагають армії, але, схоже, зовсім забули подивитись на своїх депутатів. Петро Олексійович, це вам до результатів партійного з'їзду, і щоб менше розповідали у ваших методичках про фінансування армії з місцевих бюджетів і зраду про Пе Де Еф О. По ваших депутатах так і видно, що вони не мають лишньої копійки. Зрайло Іван Іванович, голова фракції у Стрийській міськраді на Львівщині, на сто тисяч доларів влаштував донечці весілля. І, схоже, йому того було мало, і він вирішив ще взяти Юру Горбунова за тамаду, який коштує щонайменше вісім тисяч доларів. Весільний торт виносили чотири офіціанти. Дрони літали по приміщенню і знімали це свято. По відео можна зрозуміти, що святкували вони з максимальним розмахом і на заздрість усім. Можна зрозуміти, що діти – то святе, але в час війни можна бути і трохи скромнішим. Мережею вже розлетілись усі відео з гулянки, яку влаштував для своєї доньки голова фракції Є С. На весіллі гуляв весь стрийсько-моршинський бомонд, депутати і керівництво Стрийської міськради, голова і бізнесмени Моршина, керівництво податкової і митниці. Що цікаво, українські телеграм-канали приблизно прикинули, що загалом це усе коштувало мінімум сто тисяч доларів. Це тільки уявіть, які статки потрібно мати, щоб витратити таку суму за один день. Яскравий приклад, куди йдуть гроші з місцевих бюджетів на дні народження ось таких князьків від Євросолідарності. Федина, Синютка, хто там ще по Львову виступав? Звідки такі кошти на такі гулянки у ваших районних ботів під час війни? Може, хоч це відкриє людям очі на те, які ваші істинні лиця і які ви зверхні?
Як там єсівці люблять маніпулювати? Скільки дронів можна було купити замість такої гулянки? Скільки допомоги зе ес у можна було відправити? А в ці цифри варто вдуматись, адже замість того, щоб запрошувати на гулянку Горбунова, то вже б витратили ці гроші на ті ж самі дрони. Як мінімум вісім тисяч доларів – немаленька сума, і на неї точно можна скупитись. До того ж, цікаво, що на це скаже Синютка з Порошенком? Як сивочолий гетьман зможе викрутитись з цього скандалу і захистити свого посіпаку? Адже така ситуація точно не забудеться, надто гучне весілля вийшло. Що найцікавіше, єсівці постараються дуже швидко заладити цю ситуацію, щоб про неї більше ніхто навіть не згадував. А після цього і надалі будуть говорити про допомогу армії та про те, що вони максимально донатять. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте в цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.